Ще раз доброї ночі всім. Думаю, зніму ж і розочку теж. Щоб вона ж не обіжалася ж нічого. Це наша красотка, наша принцеса. Сама лучша дівчина. Це покамись. У нас хороша дівчинка, дуже хороша. Я там дивився багато відео, там розказують, що качки не сплять коло коров, бо корови їх давлять ногами. Бики давлять там, да? Юра, що таке? Я не понял. А ну успокойся. Юра Цезарь, що ти твориш? Юра, ти розумієш, я тебе знімаю на камеру. Я тебе кидаю в YouTube, тебе бачить багато людей. Таке робити не можна. Це дуже негарно. Ти ж хлопець чи хто? А ну-ка, успокойся. І е, по поводу качок. У мене шипуни сплять коло корови, пожалуйста. Шипуни. Ось. І корова з ними спить. Я даже вам скажу, набагато краще, даже чим сама. Бо шипуни теж гріють зимою, да? А ось, о, пожалуйста, йде качур. Е, там воно каченята сплять. І ніхто нічого не даве. Це можете бути уверені на сто відсотків. Бо у мене вдома каченята сплять і у курей, і коло теля, коло свиней, так? Ну, Юрій Цезарь. Ну, більше тут сплять. Воно, пожалуйста, щоб ви усе вірили, камера знімає. Не бойтеся, якщо немає у вас там якогось міста вдома, є там місто коло коров, можете пускати качок. Да, Юрка? Що таке? Правду говорю, да? Правду говорю, знаю. Бачите, навіть бичок говорить, що я кажу правду. Ну все, всім доброї ночі і бажаю гарних снів ще раз.